Привіт, блакитне небо, як раді ми тобі. Привіт, трава зелена, рости тобі, рости. Привіт, яскраве сонце. Цікаво тобі там. Нехай хороший настрій сьогодні світить нам. Сьогодні ми з вами будемо малювати фарбами гуашевими. Нам знадобиться пензлик, склянка з водою, ось, серветка і фарба червона, жовта та зелена. Подивіться, будь ласка, як треба правильно набирати фарбу. Дивіться, я візьму зелену фарбу. Ми беремо пензлик, ось так, ручкою, щоб була відстань від ворсу кісточки. Так. І починаємо занурювати у фарбу, щоб на ворсиночки набралась фарба. Але багато ми не набираємо, дивіться. Зайву фарбу ми об краєчок витираємо. І малюємо, замальовуємо, що нам потрібно. Потім треба помити кісточку. Також охайно, не сильно. Витираємо зайву водичку об краєчок скляночки. І серветка у нас для того, щоб зайву водичку промокнути. Ось так. І можна набирати слідуючу фарбу. А тепер я вам покажу, як малювати яблучка. Дивіться уважно. Ось таке яблучко ми з вами будемо сьогодні малювати. Щоб яблучко вийшло кругленьке, дивіться, я намалюю контур. Ось таке коло. Ось так у нас буде таке кругленьке яблучко. Я намалювала чорний контур, щоб ви добре бачили. Тепер яблучко у нас буде червоне. Я набираю червону фарбу.
І буду замальовувати, не виходячи за контур, за ось цю чорну лінію. Дивіться. Я набираю фарбу охайно. Багато не беру, зайве витираю ось так об краєчок. Лівою ручкою тримаємо листочок, а кісточкою починаємо ось так заповнювати зверху вниз. Бачите? Не виходячи за контур, щоб у нас вийшло гарне яблучко. І ще набираю фарби. Щоб фарба добре малювала, дивіться, зайву витираю об краєчок. І знову починаю малювати, доходячи до лінії ось цієї. Зверху вниз. Ось у нас вийшло червоне яблучко, так? Дуже добре. Тепер ми намалюємо до яблучка бочок жовтенький. Нам треба помити пензлик. Ось так. Зайву водичку об краєчок витерти і на серветку ось так промокнути. Нам потрібна тепер жовта фарба. Набираємо жовту фарбу, зайву витираємо. Ось так, щоб було охайно. Так. Зверху червоної фарби малюємо жовтий бочок. Ось так. Ось таке яблучко, бачите? Так. Ми намалювали яблучко, тепер нам потрібно намалювати ще зверху листочок. Ми миємо кісточку знову. Зайву водичку отжимаємо і промакуємо серветкою. Для листочка нам потрібна фарба, яка зелена.
Так, зайву об краєчок витираємо, листочок тримаємо лівою ручкою. Дивіться, ми зробимо такий листочок. Кісточку прижимаємо до аркуша і піднімаємо. У нас вийшов охайний листочок.